Вітаю! В ефірі проєкт «Право знати». В ньому ми говоритимемо про права громадян. І головне про те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча програми Настя Рейн. Наша гостя – це суддя-спікерка Печерського районного суду Марія Пилаєва. Вона розповість про те, як подавати позовну заяву до суду. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю.
Насправді це дійсно така важлива доволі тема, адже багато людей не знають, як правильно писати заяву, чи потрібно за неї щось платити, чи потрібно щось долучати до цієї заяви. Давайте будемо розбиратися.
Давайте.
Отже, пані Марія, взагалі позовна заява, напевно, це документ зі своїми якимись особливими правилами, і е, яких багато людей не знає. От, власне, з чого починати, якщо людина хоче написати таку позовну заяву до суду?
Ну, давайте розбиратись. Е, треба розуміти, що, е, що таке позовна заява, по-перше. Позовна заява – це заява, з якою ви звертаєтесь до суду за захист своїх прав. Це одна з найпоширених видів заяв. Є інші види заяв, але е, їм слід приділити окрему тему. Е, якщо ми повертаємось до позовної заяви, треба розуміти, що в принципі вимоги до змісту, до обов'язкових і необов'язкових реквізитів позовної заяви визначені процесуальними кодексами, про які ми з вами вже говорили. Але, в принципі, вони більш-менш однакові. І якщо ви подаєте заяву у цивільному спорі, то вимоги до цієї заяви визначені статтею сто сімдесят п'ятою Цивільного процесуального кодексу. Якщо ви подаєте у адміністративній справі адміністративну позовну заяву, має вона таку назву, тоді визначено статтею сто шістдесят другою Кодексу адміністративного судочинства. І якщо ви е, подаєте е, господарський позов, то це буде стаття сто шістдесят друга Кодекс, Господарського кодексу України. І, відповідно, в принципі, ми можемо узагальнити і е, обговорити ті реквізити, які мають бути зазначені в позовній заяві. Самими обов'язковими реквізитами позовної заяви це є назва суду, до якого ви звертаєтесь. Це обов'язково має бути зазначено в позовній заяві. Наступним реквізитом є назва, назва сторін. Тож такі сторони. Сторони – це учасники справи, за яка буде порушена за вашою заявою. Це, відповідно, позивач, тобто ви, які, хто подає заяву, і це відповідач, це та особа, до якої ви пред'являєте свої вимоги. Також у справі можуть приймати участь і треті особи, але це вже в залежності від виду спору, і це питання може вирішувати суд самостійно щодо залучення цих осіб для розгляду у справі.
Взагалі у справі приймають участь як фізичні особи, так і юридичні особи, держава, а також державні органи для захисту інтересів. Ну, до прикладу, якщо в справі бере участь неповнолітня особа, залучається орган опіки і піклування для того, щоб слідкувати, чи дійсно дотримано прав неповнолітнього в ході розгляду судової справи. В принципі, будь-яка особа, яка досягла повноліття, тобто вісімнадцяти років, вона може бути позивачем у суді і відповідачем у суді, тобто мати процесуальну дієздатність. Але в деяких випадках особи можуть звертатись до суду із чотирнадцяти років.
Чи є якісь дані, можливо, в позовних заявах, які, ну, не обов'язкові? І чи є випадки, коли краще ось ці необов'язкові дані все ж таки вказати?
Тоді ми зараз повернемося ще до того, що коли ви вказуєте назву сторін, як ми можемо визначити, ви вказуєте, якщо це фізична особа, ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, обов'язково місце проживання фізичної особи, поштову адресу для того, щоб мати з нею якийсь зв'язок. Якщо це юридична особа, ви вказуєте назву юридичної особи, яка вам відома, і місце знаходження цієї юридичної особи. Є також необов'язкові реквізити, але якщо вони вам відомі, ви маєте їх зазначити. Для чого? Для того, щоб суду було більш зручніше і скоріше ідентифікувати відповідача, тобто кого ви поставили в себе відповідачем за вашими вимогами. Як правило, це ідентифікаційний код платника податків за карткою платника податків, якщо це фізична особа, або код юридичної особи з реєстру, з Державного реєстру юридичних осіб і установ та організацій. І, відповідно, якщо вам відомі, ще засоби зв'язку. В принципі, зараз всі мають певні засоби зв'язку, не тільки стаціонарні телефони, мають і мобільний телефон, якщо це відомо, або електронна адреса. Можливо, вам відомо, що, наприклад, ваш відповідач або юридична особа, до якої ви позиваєтесь, або фізична, зареєстровані в електронному суді, мають там електронний кабінет. Про це також краще зазначити, для того, щоб суду було зручніше і скоріше направляти повідомлення судові, судові документи і е, до всіх учасників справи.
Наскільки я знаю, взагалі в позовній заяві ще є ось така графа, яка називається, якщо не помиляюсь, обставини. І ось ці обставини, вони в цілому пишуться в довільній формі, і як їх правильно подати, викласти у заяві?
Так, дійсно, ви праві. Питання в тому, що, в принципі, обставини позову, а також зміст вимог. Це відноситься до До обов'язкових також реквізитів позову, але ви маєте розуміти, що для того, щоб скласти позовну заяву, вам зовсім не, немає необхідним знати процесуальне законодавство або взагалі законодавство України. Ви можете в, цім, в цьому розділі, це по суті і є саме головний розділ вашої заяви позовної, де ви викладаєте, що ж у вас сталося. Ви просто докладно маєте викласти абсолютно всі обставини і свої доводи, якщо ви вважаєте, чому ви вважаєте, що саме ви праві, чому ви вважаєте, що ви маєте право заявити вимоги до відповідача, до тієї особи, які ви поставили. Тому вам просто слід в довільній формі, як ви це, як це відбувалось, все викласти, і цього буде достатньо без посилання на норми законодавства. Тому це, в принципі, доступно.
Да, дійсно, ви праві, ви говорите, я дійсно зрозуміла, що ну, на, на, написання заяви це позовної, це дійсно дуже просто. А от е, якщо, наприклад, у людини, крім позовної заяви, крім викладення самих обставин справи, ще є якісь ну, додаткові матеріали, можливо, там це чеки якісь там, чи ну, будь-що, докази, так, так, то е, це могло б бути, напевно, аргументом, правда ж, в справі, то чи їх долучати е, до, до позовної заяви, чи ні?
Докази. Звичайно. Так, звичайно, в себе все долучати, всі дані, які у вас є для того, щоб підтвердити ті обставини, які ви зазначили в позові, обов'язково треба долучати до матеріалів вашої заяви. Для цього треба, по-перше, зазначити, що це додатки, описати їх за назвою і, якщо це, наприклад, документи, то кількість аркушів. Взагалі, всі ці дані можуть бути сприйняті судом як докази. Що ж це таке? Докази – це будь-які дані, які можуть підтверджувати ті обставини, які викладені в вашій заяві. Які ж вони бувають? Законодавством визначено взагалі дуже широкий перелік цих доказів. Вони, в принципі, більш-менш однакові для всіх спорів, які ми з вами зараз обговорювали. Але, перш за все, це документи. Це такий доказ, який відомий всім. Тобто це письмові докази, це документи, які ви, в принципі, в ксерокопіях можете додавати до матеріалів вашої заяви. Якщо суду буде необхідно, він запросить у вас оригінал і подивиться, і чи дійсно ті копії, які ви подали, відповідають оригіналу. Далі наступний вид доказу – це такий, також поширений, це свідки. Звичайно, свідків ви не додасте до заяви, але ви, якщо хочете допитати свідків, треба розуміти, що цих свідків обов'язково треба зазначити в позовній заяві, прізвище, ім'я по батькові і яким чином їх викликати, тобто їх адресу і, якщо знов-таки вам відомо, засоби зв'язку. Взагалі, якщо вам відомо засоби зв'язку учасників справи, це буде дуже добре, тому що суд може додатково використовувати ці засоби, особливо електронну адресу, Мобільний зв'язок в залежності від ситуації суд використовує, але електронна адреса – це було дуже добре. І треба розуміти про свідків, що свідки мають з'явитись до суду, суд їх викликає і допитує в судовому засіданні. Тобто, якщо вам свідки напишуть свої пояснення письмово, то це судом тільки в окремих випадках може бути сприйнято як доказ, але в принципі свідок має бути в суді. До речі, можна ще звернути увагу на те, що ви і самі можете бути свідком, якщо ви на це погодитесь. Яким чином це відбувається? Будь-якого свідка і вас, хоча ви і позивач, буде повідомлено про кримінальну відповідальність, суд буде вас приведе до присяги, і тоді ваші пояснення як позивача також можуть вже мати для суду силу доказу і вже будуть сприйматися судом як не просто ваші розповідь про обставини, а вже як підтвердження тих обставин, учасником яких ви були.
Угу.
Наступними доказами є дуже також зараз поширена форма – це електронні докази. Вони мають бути на будь-яких електронних носіях. Це знов-таки можуть бути і фото, і відеозйомка, це може бути ті ж самі документи, але в електронній формі. І суд також перевіряє їх дійсність на тому носії, який ви подаєте. Ви також його додаєте. Іншим, менш поширеним видом є речові докази. Якщо у вас позов стосовно якогось майна, ну, до прикладу, ви придбали в магазині певну сукню якусь, і е, вона ви, е, в подальшому виявили, що вона неякісна. І якщо ви будете е, відповідно до законодавства про захист прав споживачів подавати заяву позовну до суду для того, щоб вам повернули грошові кошти, якщо відмовитесь на вашу вимогу е, магазин повертати вам, то відповідно ви можете додати як речовий доказ, наприклад, цю ж сукню до матеріалів справи. Є певний порядок зберігання в суді, але ви будете показувати, доказувати, що з нею не так. Також є останній такий особливий вид доказів – це експерт, експертні висновки. Це дуже серйозний вид доказів, він непростий, але треба для початку розуміти, що, наприклад, ви можете звернутися до подання позовної заяви для проведення, для отримання експертного висновку, а можете вже в суді заявити клопотання про призначення судової експертизи, в залежності від, від різновиду, їх декілька різновидів. Але просто розуміти, що або до початку ви можете собі отримати експертний висновок в експертних установах, або вже суд буде призначати за вашим клопотанням.
Пані Марія, забула у вас дещо спитати, що, напевно, треба було ще на самому початку спитати, і те, що турбує, напевно, багатьох наших глядачів.
Добре.
Позовна заява, вона безкоштовна чи позивачу щось потрібно платити?
Ну, скажімо так, для деяких категорій осіб вона може бути безкоштовною. Звичайно, що ми не можемо говорити про безкоштовність позовної заяви, тому що є необхідно сплачувати судовий збір, і за рахунок судового збору фактично існує судова влада. Тому для того, щоб забезпечувати бюджет, бюджетне наповнення і для того, щоб забезпечувати діяльність судової влади, громадяни під час подачі заявної заяви сплачують судовий збір. Треба розуміти, що судовий збір також треба визначити з його розміром, з порядком його сплати. Є певні категорії, які звільнені. Все це визначається законодавством, законом України про судовий збір. Але е, якщо ви звернетесь до сайту судової влади, ви дуже швидко і просто розберетесь з цим питанням, тому що є відповідний розділ, він прям так і прямо називається «Судовий збір». І там зазначені не тільки реквізити, за якими ви маєте сплачувати, там є і ставки судового збору, відповідно, в залежності від, від того виду вимог, від того виду заяви, яку ви позовною подаєте до суду, але вам будуть підказки, і ви зможете обирати, і, відповідно, відразу е, спеціальні система буде визначати вам цей розмір, вам не треба його буде самостійно рахувати. І ви навіть можете із засобами сайту сплатити і отримати на електронну пошту вже повідомлення про сплату, яке ви доєднаєте або до електронної заяви, або роздрукуєте, до прикладу, і приєднаєте до вже паперової форми. Просто щоб було зрозуміло приблизно, яка в нас цінова політика, політика судитись до суду, які ставки судового збору, ми так шуткуємо, мінімальна, мінімальна ставка – це тисяча сімдесят три гривни на сьогодні, і максимальний розмір для юридичних осіб він більший, а для фізичних це тринадцять тисяч, понад тринадцять тисяч.
Угу. Не всі гроші світу.
Але не всі гроші, але треба розуміти, що такі значні ставки судового збору, це, як правило, вже дійсно залежить від ціни позову. Зараз ми про це поговоримо. Коли вже стосується майна рухомого чи нерухомого цінного якогось майна, а такі вимоги, як розірвання шлюбу, відповідно, там у вас буде незначна сума судового збору, мінімальна, як правило. І е, треба ще звернути увагу на те, що є категорії, які звільнені, також дуже широкий перелік, але щоб зрозуміти, що про стягнення аліментів і, відповідно, трудові спори, поновлення на роботі, стягнення заробітної плати – це категорії, які звільнені від сплати судового збору. На сайті судової влади ви можете ознайомитись із цією інформацією, визначити, чи відноситесь ви до цієї категорії, чи не відноситесь.
Після нашої передачі я обов'язково зайду на цей сайт. Просто так цікаво, тому що настільки все зручно, насправді. Ти сам дивишся і розумієш, який в тебе буде розмір судового збору. Ти можеш сам подивитися, чи ти підпадаєш під категорію людей, які, власне, звільнені так від цього збору.
Звільнені.
І ще багато-багато таких речей, які дійсно роблять і подачу заяви до суду, і в цілому судовий процес простим і зрозумілим. Це дуже класно. Але, ну, все одно не будемо виключати, що є, власне, люди, певні категорії людей, які, ну, не впевнені, от як їм правильно все ж таки написати от позовну заяву. І, ну, на жаль, не завжди, правда, що от люди можуть е, правильно вирішити самостійно, от як їм це все писати. І як тоді, от що тоді таким людям робити?
Тоді е, треба знов не хвилюватись. Чому? Тому що е, згідно нашого законодавства українського, ви подаєте позовну заяву, е, більш-менш розібравшись з обов'язковими і необов'язковими реквізитами. Якщо у вас будуть якісь недоліки, ви все рівно її подаєте, суд з'ясує і подивиться, які є недоліки. Якщо будуть недоліки, ви отримаєте рішення судове, ухвалу про залишення вашої позовної заяви без руху. Для цього вам суд надасть певний строк, для чого ви будете усувати недоліки. Повністю докладно вам буде розписано, які недоліки. Це стосується не тільки реквізитів позовної заяви, і розміру судового збору, і чи треба вам його платити, і чи не треба, чи може щось ви забули вказати в позовній заяві. Суд вам розпише. Якщо ви, ви, ви ці недоліки виправите, тоді суд буде вирішувати питання про відкриття провадження. Якщо з якихось причин, можливо, ви не зможете виправити ці недоліки, суд поверне вам заяву, але ви зможете в подальшому їх виправити і знову звернутися з такою ж заявою до суду. Тобто, фактично, у вас є можливість отримати, скажімо так, судову консультацію, окрім адвоката.
Пані Марія, ну я щиро вам вдячна за те, що ви так зрозуміло пояснили, як, власне, подати заяву до суду, що це дійсно просто і зрозуміло. З нами в студії сьогодні була суддя-спікерка Печерського районного суду Марія Пилаєва. Дякуємо за цікаву і корисну розмову. І у проєкті «Право знати» цього разу ми дізналися, що має містити позовна заява, що таке обставини та докази, а також про судовий збір, які бувають суди та за яким принципом вони розглядають спори. Наступного разу ми детально розповімо подальші кроки, які продемонструють, що суди – це просто. Дякую, що були з нами, і до наступної зустрічі.